Молитва, звісно, є великою привілеєю. Це наш великий християнський пріоритет, і все ж це може бути справді складно. Життя сповнене плутанини і запитань, розчарувань і відволікань. І по всьому світу люди запитують мене, як нам стати кращими в молитві. Дозвольте поділитися з вами кількома простими думками. Мене дуже втішає те, що єдине, про що учні просили Ісуса допомогти їм, це була саме молитва. Вони сказали йому: «Господи, навчи нас молитися». Вони не просили: навчи апостолу, навчи нас проповідуватися, або навчи нас піклуватися про бідних, чи навчи нас засновувати церкви. Вони розуміли, що ключ до поглядів їхнього рабина, його сили та служіння – це присутність Бога, яку він переживав через молитву. Він казав: «Я роблю лише те, що бачу, як Отець робить. Я кажу лише те, що чую від Отця». І коли вони попросили його допомогти з молитвою, він не докоряв їм і не казав: «Ви ж мали б уже знати, як молитися». Насправді він дав їм найвеличнішу молитву у світі – молитву Господню. Коли ми приходимо до Бога і кажемо: «Боже, мені важко молитися», Він відповідає, допомагаючи нам. Саме про це говорить послання до римлян, розділ 8, вірші 26-27. Це найпрекрасніше запевнення. Апостол Павло каже: «Дух допомагає нам у нашій немочі. Ми не знаємо, про що маємо молитися». Можливо, ти іноді так себе почуваєш, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Тож прямо зараз, навіть коли ти дивишся це, Дух Божий заступається за тебе невимовними зітханнями. І далі йдеться: а той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо Дух заступається за святих згідно з Божою волею. Одного разу в моєму житті, коли Бог говорив до мене найясніше, я багато чого навчився про молитву. Я йшов вулицею біля свого дому, і Бог сказав мені: подивися на те дерево. Це було так просто. І це було настільки чітко, що я просто завмер і втупився в це дерево. Я подумав, можливо, це буде моя мить біля палаючого куща, можливо, я отримаю якесь велике прозріння або врятую чиєсь життя. Але поки я дивився на дерево, абсолютно нічого не відбувалося. Люди дивилися на мене дивно, думаючи, що зі мною щось не так. І зрештою я подумав, що, можливо, Бог відволікся на події на Близькому Сході чи щось таке. Тож я сказав: гаразд, Господи, я тут, я дивлюся на дерево. Що далі? І тоді Бог сказав мені ось що: чому ти так серйозно ставишся до всього?
Чому я не можу просто сказати: поглянь на те дерево? Мені подобається це дерево. Я вважаю, що це чудове дерево. Чому це має означати щось більше, ніж це? Це було дуже дивно. Це було найменш вражаюче прозріння за весь час, але я зловив себе на тому, що кажу Богові: гарна робота з деревом, Господи. Я вважаю, що це важливо, тому що ваше молитовне життя буде найкращим не тоді, коли ви іноді молитеся про великі речі, а коли ви постійно молитеся про дрібниці. Якщо ви хочете жити з більшою вдячністю, навчіться молитися про дрібниці, особливо про неминучі речі, як от «Дай нам сьогодні наш хліб насущний», навіть коли супермаркет повний цього добра. Тоді ви зможете дякувати Богові постійно. Люди кажуть мені, чи варто мені молитися за парковку біля Walmart у дощову суботу? І я кажу, абсолютно. Бо тоді, якщо ви просите у Бога паркувальне місце і отримуєте його, ви дякуєте Богові за клаптик бетону. А потім вони кажуть мені, ну чи знайшли б ви місце на парковці, якби не помолилися? Я не знаю. Запитайте теологів. Я знаю лише те, що якщо ти молишся про дрібниці, то ти можеш дякувати Богові за дрібниці постійно. Ви живете з більшою вдячністю. І є ще одне. Знаєте, Адам і Єва ходили та розмовляли з Богом у прохолоду вечора ще до того, як у світі з'явився якийсь гріх, хвороби чи страждання. То про що ж вони з ним розмовляли? Бо більшість того, про що ми зазвичай молимося, це проблеми. Люди, які хворіють, люди, яким потрібно спастися, проблеми на роботі. Вони, мабуть, просто говорили йому щось на кшталт: «Гарне дерево, Господи, добра робота з жирафом, дозволь розповісти тобі про свій день». І одного дня більше не буде гріха, хвороб чи страждань у світі, і залишитесь ти та Бог, то про що ти будеш з ним говорити? Ми повинні навчитися молитися навіть про дрібниці. І є ще одна річ у цьому місці Писання про те, як нам важко буває молитися і як Дух Божий допомагає нам. Дозвольте навести приклад. Коли один із моїх дітей був зовсім маленьким і тільки вчився писати, але ще не вмів, він малював усілякі фігурки на аркуші паперу. І вони нічого не означали, це була просто нісенітниця і ієрогліфи, але ми казали «молодець». А потім одного дня він простягнув мені один із цих аркушів із каракулями і сказав: «Тату, подивись, що я написав». Я відповів: «Молодець». А тоді він запитав: «Ти можеш це прочитати?» Я не знав, що робити. Я подивився на папір, це зовсім не мало сенсу. Але потім я подивився на його обличчя і згадав про ті дивні речі, які відбуваються в його голові. Я згадав, який у нього був день, і спробував здогадатися, що означають ці каракулі. І коли я читав цей аркуш, він кивав головою і сказав: «Молодець».
У молитві справа не у зовнішній формі чи правильних словах. Головне – це крик твого серця. Дух Божий, як сказано в Римлянам 8, тлумачить твоє серце. Отець дивиться на тебе, дивиться на твоє обличчя, думає про всі дивні дрібниці, що відбуваються у твоїй голові, про те, який у тебе був день, і тлумачить твої каракулі, твої стогони і навіть твої сльози. Молися про дрібниці і вчися молитися так, як створив тебе Бог, і Він перетворить це на найвеличнішу молитву твого життя.